Після канікул перевірити голос і навички гри на інструменті вирішили і в міській школі мистецтв. Ансамбль «Калинонька» викладача Марини Суворової відкрив святковий концерт, присвячений початку навчального року. Так зустрічають молоде поповнення сімдесят п'ять учнів державної форми навчання, які на початку літа успішно склали іспити і першого вересня стали першокласниками. Для них грають кращі учні і викладачі школи. Ось ці хлопчики займаються вже не перший рік, зіграють у чотири роки на піаніно.
Мені треба пристосуватися. Якщо тобі ти так вчив, вчив один, а потім зразу на один інструмент чотири роки, то це складно. А якщо ти багато репетицій пройшов, то це мені і різні твори подобаються, і енергійні, і спокійні.
Викладач по класу баяна Павло Потапов задоволений виступом свого учня Дениса Біди.
Денис в нашій школі навчається шостий рік, вже має деякі здобутки. Вже в минулому році він здобув друге місце на обласному конкурсі младшої категорії і має такі, ну, зараз у нас після е, цих літніх канікул трохи ще не та форма. Ну, я думаю, що ми наздоженемо.
Народні інструменти, каже викладач, стають все популярнішими. Діти охоче займаються і на домрі, і на баяні, і на бандурі. Вони не тільки опановують музичну грамоту, а й вчаться виступати на публіці, бути більш впевненими у собі. Тут всі талановиті, запевняють викладачі. За останні три роки, за словами директора Ірини Сіроус, учні школи здобули п'ятсот нагород на різних конкурсах.
За цей час наша школа приймала активну участь не тільки в міських, а обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах і навіть, скажімо так, міжпланетних конкурсах, тому що, да, наша школа здобула такі перемоги. І от сьогодні у нас був перша педрада, яка завжди приходить перед початком навчального року. І вже сьогодні ми отримали поштою з Білорусі знову таки наші переможці. Три учня отримали дипломи за, як художники з медалями, тому ми пишаємося нашими дітьми.
Міська школа мистецтв – одна з найбільших в області. Тут працює тридцять різних колективів, де навчаються музиці, образотворчому, театральному мистецтву, вокалу.